Приховані сенси Володаря Перснів. Старий чаклун Байден-Гендальф взнає, що темний володар Мордору Путін хоче поневолити Середзем'я. Розвідка доповідає, що пітьма накопичується на кордонах Мордору, щоб поширити сфери впливу. В Ширі живуть нікому невідомі хобіти-українці. А ті, котрі їх знають, вважають їх кумедними селянами, котрі їдять сало та вирощують кукурудзу. Але саме українці стануть тими, хто не побоїться кинути виклик Саурону з його другою армією в світі. Сміливість та рішучість хобітів об'єднують представників багатьох європейських народів, котрі усвідомлюють, що наступають темні часи. Хоча, звісно, є і такі орбани, що підтримують Мордор. Ситуація ускладнюється тим, що Трамп-Саруман підступно перейшов на сторону Мордора. Він так довго вникав в російську пропаганду, що навіть почав називати Фродо диктатором. Ілона Маска він вважає чудовим радником та надав йому владні повноваження. Ми ще не пройшли цю історію, фінал ще відкритий. І хто-зна чим обернеться Саруману його зрада.